Всіх вітаю! Давайте разом прогуляємося по магазину Waikiki. Це турецька компанія. Тут з'явилася нова колекція осіннього одягу. Ми з вами подивимося тільки жіночий. Жіночий відділ пройдемося, прогуляємось і подивимося, що із нового тут з'явилося. Як ви бачите, яскраві кольори вже відсутні. Яскрава була літня у них колекція, а зараз більше такого спокійного, біжевого кольору, коричневого, сірого і білого. Ну і, звісно, чорного класичного. Ось така жилеточка тут з капюшоном дуже симпатична. Штанці тепленькі, майже білого кольору. Світшот за вісімсот гривень. Тут немає ні малюночків, ні принтов. Тобто такий витриманий, витриманий світшотик. Білого кольору такі ось джемпери в стилі casual. А це кофтинка, вона на гудзиках, чотириста сорок гривень. Є штанці, які підійдуть під світшот, який ми бачили зараз, сімсот тридцять гривень. Можна зробити такий костюм. Внизу вони прямі. Так, це футболочка за п'ятсот тридцять гривень з довгим рукавом і ось таким вирізом. Як ви бачите, ще і сукні зустрічаються. А ось тут у нас такі красиві жилетки в'язані. А вони під горло. А горло, горловина прикрашена, так, ціна п'ятсот гривень, ще і в зеленому кольорі, прикрашена ось такою полосочкою. Кофтинка з кишенями і воротничком п'ятсот, о, вісімсот тридцять гривень, а раніше була тисяча. Сорочка вісімсот шістдесят гривень. Написано, що бежевого кольору. Ну, дуже такий світлий колір.
А ще я помітила, дуже часто зустрічаються, крім ось таких білих кольорів, є ще багато олівкового. Так, цей джемпер п'ятсот тридцять гривень. Написано, що він сіро-жовтий. Ну, <laughs> я б сказала просто, що білий, бо ну, на сірий ну, ніяк не тягне. Смугасті джемпери, їх багато у різних колекціях і різних брендів. вісімсот тридцять. Ось такий. Стьобана куртка. Ну, вона тоненька, тисяча п'ятдесят гривень. Піджак і брюки до нього, щоб можна було зробити костюм. А ось і яскраві кольори, як я казала, що вони все ж таки зустрічаються, хоч і небагато. А ось чорного кольору, ну, доволі багато. сімсот гривень ось така жилетка з V-образним вирізом. Ще піджак смугастий синього кольору. Так, а ціна тисяча, ой, зараз скажу, тисяча сімсот гривень. Була раніше два, дві тисячі, навіть більше. І за дев'ятсот гривень можна придбати ось таку блакитну м, кофтинку. Ну, скоріше, то, то як світшот. А ось і ці яскраві сорочки такого насиченого блакитного кольору шістсот тридцять гривень. Однотонний джемпер чотириста шістдесят гривень. Він прикрашений на плечі гудзиками. Кофта смугаста, чорно-білий колір, чотириста вісімдесят гривень.
В Waikiki я побачила дуже багато світшотів та товстовок з принтами. Принти є і яскраві, і не дуже яскраві. Ну, в більшості це яскраві. І є мультяшечні герої, або просто якісь задумки. Ось такий за чотириста двадцять гривень світшот. А ні, це футболка, це футболка. Я подумала, що це світшот. А ну, а ось уже тепленький світшот з написом. Тут є капюшон, а ціна його тисяча сто гривень. Знову пишуть, що колір сіро-жовтий. Ну, він не ідеально ж білого кольору, тому, мабуть, так і пишуть. Я не бачу тут сірого кольору. Він тепленький. Зараз я покажу, який малюнок позаду. Дуже незвичний. Звісно, <laughs> не всі його зможуть придбати і не всі його зможуть одягати. Так, ось така кофтинка за сімсот шістдесят гривень. Тканина тут вафельна така, як на рушничках. А мені більш подобається, коли є отакі светри. Цей за тисячу п'ятдесят гривень з таким тепленьким, з такою тепленькою горловиною. До речі, тут ще є блискавка на блискавці. Світлого коричневого кольору. А і ще, до речі, ось такі штанці можна знову ж таки зробити костюм. Вафельний, як я кажу. тисяча сто гривень. Ромбики. Джемпер, ну це, мабуть, теж такий класичний малюнок. А ціна джемпера вісімсот тридцять гривень. Ще світшотик з написом шістсот сімдесят гривень. І до нього поруч є штанці тепленькі. шістсот сімдесят теж.
Внизу вони на резинці. І ще тут є спортивні костюми. Ну, точніше, можна придбати окремо за вісімсот тридцять гривень ось такий верх. Він коротенький. І штанці тисяча двісті гривень. Штанці прямі. Манжета внизу немає. А як виглядають на фігурі, можна побачити на манекені. Ось так він виглядає. Ну, це більш для молоді, звісно. А я <laughs> люблю е, бомбери, куртки-бомбери. Ну, хоча вони нагадують десь вісімдесяті роки. Так, ціна тисяча чотириста ось цього. Але все рівно мені подобаються. Не знаю, як вам, напишіть, подобаються вам куртки-бомбери чи ні. Ще товстовочки з різними варіантами написів та принтів. Ця коштує вісімсот шістдесят гривень. Так, вісімсот шістдесят і цей теж. Так, ще малюнки, ще принти і написи. Мультяшечні і не тільки. Для тих, хто любить рок, ось такий варіант. Так. Ціни тут, звісно, різні. Не звертайте уваги на те, що написано на великому ціннику, там п'ятсот тридцять написано, а ось лежить тут за дев'ятсот тридцять світшот. То ставлять саму низьку ціну. тисяча триста ось такий сірого кольору, з капюшончиком, з начосиком, тепленький. Як же буде носитися, я не знаю.
Ще один. Майже тисячу гривень. Теж з таким тепленьким начосом. А ось ще куртки, ну як куртки, це такі тисяча шістсот гривень. Да, тисяча шістсот гривень. Щось на кшталт курток, але, але вони, я думаю, не такі вже тепленькі. Є вони в різних кольорах. Як бачите, теж на блискавці. Ще вона як декоративний елемент, тому що іншого кольору. Бачите, ось ще чорному кольору є. Так, а блискавка синього. Тисяча гривень коштує ось така кофточка біленька. А ця за сімсот. Котонові брюки за тисячу п'ятдесят світлого кольору, світло-біжевого. Ось така за дев'ятсот шістдесят гривень. Ось така кофтинка, хотіла сказати, це светр. І ще дублянки. Але вони такі собі, так, ціна два шістсот, тоненькі і, як ви бачите, щось, якість тут не дуже. Тому що все штучне, штучні матеріали, тому вряд чи буде гріти. вісімсот шістдесят ось такий джемпер. Ну і ще <laughs> знайшла сукню одну вісімсот шістдесят гривень. Вона довга в пол, може комусь треба ще.
Пальто біжевого, світлого, світло-біжевого кольору три сімсот. Воно довге, під пояс, але тоненька, тоненька тканина, теж я думаю, що вона гріти не буде. Ще такі ось пухнастики, куртки-пухнастики, як шубки, напівшубки, ціна тисяча вісімсот гривень. Ну, приємні дуже на дотик, хоча все штучне тут, ну, може, це і найкраще. Ціна два чотириста. Ось така, ось така шубка, напівшубка, коротенька. В різних кольорах вона є в асортименті. Знову смугасті светри, ціна дев'ятсот шістдесят гривень, чорний такий, в білу смужку. Котонові джинси. А, це ж та спідниця. Спідничка, тисяча сто. Джемпер. Така в'язка в дирочку. Мені не подобається. У мене один такий є, і я ці дирочки прям відчуваю, як холодний воздух скрізь них проходить, і мені не подобається. Хоча я ось купила один і так і не ношу його. Так, тепер глянемо, що ще є тут. За тисячу п'ятсот шкіряні брюки. І пальто сірого кольору. Ціна на нього два чотириста. Трохи подивимося з вами взуття. тисяча сімсот гривень зараз ось такі черевики. Високі, вони з хут-, з хутром. Утеплені. Чорного кольору черевики за тисячу п'ятсот. Хутра немає. Осінні. Є ще ось такі біжевого кольору на резинці вверху, щоб було зручно, тисяча чотириста.
Ще одна модель в зеленому кольорі. тисяча чотириста теж. Ну, колір не стільки зелений, скільки як хакі. І є кросівки. І легенькі є, і більш, більш, більш як плотного. Так, а це так, білі кросівки. шістсот шістдесят гривень. Мода на них не проходить. А ось які тепленькі, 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 що це таке? За шістсот гривень. Це вже і не тапочки, але ще і не черевики. Ось зайки які тепленькі. По хаті бігати п'ятсот тридцять гривень. Тапочки. Тапочки триста шістдесят гривень. Міхові. Хутряні. Так, теплі сорочки, які зараз в моді вісімсот тридцять гривень. Але ось такі мені щось не дуже сподобались, я бачила і більш гарні. Так, а ця тисяча вісімсот гривень куртка коштує. Ну, як піджак, щось таке. дві тисячі чотириста гривень коштує ось така куртка. Вона доволі така плотна, товстенька, а тканина вона ще й блищить. Не знаю, не всім це подобається. Є в різних кольорах, як ви бачите. дві тисячі двісті, ось ця блакитна. І в чорному кольорі дві тисячі чотириста гривень. Ще подивимось трохи куртки. тисяча вісімсот гривень ось така. Здається, на вигляд тепленька. На манжеті, щоб було тепло і не задував холодний вітер.
А також є в асортименті шарфи. Пишуть, що краща ціна від триста п'ятдесяти дев'яти гривень. Ось такий коштує майже п'ятсот. Ще є рукавички і шапки. Шапки від ста сімдесяти дев'яти. Так, а цей шарфік чотириста шістдесят. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. На цьому буду завершувати відео. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!